Мої вітання усім глядачам телеканалу НТК. Як завжди, у цій порі події дня у студії працює Віталія Васильчук. До вашої уваги інформаційний підсумок середи 29 липня. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Міліція прокоментувала жахливе вбивство у Коломиї. Водій, що збив п'ятирічну дитину у Княждворі, втік із місця події. Чергова група будівельників повернулася зі Сходу. 12 мешканців Коломийщини будували фортифікаційні споруди. Тепер про це та інше детальніше. Кілька днів тому у Коломиї сталося вбивство. Під час сімейного конфлікту 25-річна дочка зарізала ножем 49-річну матір. Деталі цієї трагедії розповідає начальник Коломийської міліції Остап Білейчук.
25 липня 2015 року в чергову частину Коломийського МВ УМВС поступило повідомлення зі швидкої медичної допомоги про те, що на вулиці Січинського у місті Коломиї нанесено ножові тілесні ушкодження жінці 66-го року народження. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що дочка, яка 90-го року народження, нанесла своїй матері ножові поранення в область грудної клітки і живота, від чого остання померла. Підозрювана раніше судима особа за статтею 185 частиною 3 відбувала покарання в місцях позбавлення волі. На шлях виправлення не стала. Даний конфлікт був побутовим, на ґрунті побутових умов, значить, дана особа зловживала спиртними напитками, виховувала дочку. Це сталося на очах дочки, значить, підозрюваної, яка повідомила сусіда про те, що мама нанесла тілесні ушкодження бабусі. Тільки вони проживали разом – дочка, мати і внучка. Сім'я була неблагополучна. Доля, значить, даної дитини, вона буде, над нею буде взята опіка сиротинцем Української греко-католицької церкви Коломийської Чернівецької єпархії. Слідчим управлінням УМВС України в Івано-Франківській області внесено відомості до єдиного реєстру, порушено кримінальну справу за статтею 115 частиною 1. Значить, даній особі загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Даній особі оголошено підозру, обрано запобіжний захід, тримання під вартою.
ДТП на Коломийщині. У Княждворі під колеса авто потрапила п'ятирічна дитина. Хлопчика доправили у лікарню із переломом, а от водій із місця пригоди втік. Його розшукує міліція та просить зголоситись свідків події чи самому водієві отямитись і добровільно звернутися в органи.
28.07.15 року о 19 годині 45 хвилин поступило повідомлення в чергову частину міста Коломиї про ДТП у селі Княждвір біля школи. Виїздом на місце події встановлено, що невідомий транспортний засіб здійснив наїзд на пішохода в селі Княждвір біля школи.
Жителя села Княждвір 2010 року. Прохання до жителів села Княждвір та жителів Коломийського району, хто б міг знати даного учасника дорожнього руху, звернутися до Державтоінспекції міста Коломия або міський відділ міліції. Прохання до водія, який вчинив дане ДТП, звернутися до Державтоінспекції міста Коломиї.
Чергова група будівельників повернулася зі Сходу. 12 мешканців Коломийщини будували фортифікаційні споруди у Константинівці, що на Донеччині. За 2 тижні зроблено чимало робіт. Вже за день-два на такі ж роботи відправляться ще десяток наших земляків. Зустрічали будівельників і наші журналісти.
П'ята бригада вдало повернулася із зони бойових дій. Цього разу 12 мешканців міста та району будували захисні споруди у Костянтинівці. А робіт виконали чимало. Були у складі бригади і депутати районної ради та працівники райдержадміністрації. Зокрема, їздив на схід і керівник апарату Михайло Баркещук, а очолював будівельний загін депутат Василь Гейтота.
Ми відбули там 10 днів, дорога зайняла 2 дня. Дорога була важка, бо жара і трошки неудобно в цих автобусах їздити, яким нас везуть. Приїхали в п'ятницю вечором, слідуючий день в суботу зразу на роботу. Нам показали, який об'єкт ми повинні робити, яку роботу робити, і почали освоювати цю роботу, бо це нове, укріплювали траншеї. Значить, бригада дуже працювала дружно, хоча люди всі різні зібрані з різних сіл, раніше разом не працювали, але і здружилися, і кожен знайшов своє місце, де що повинен хто робити, свою якби спеціальність, і відпрацювали ми досить добре. Перший заступник голови обласної державної адміністрації дзвонив в РДА для того, щоб з цих людей, всіх нашої бригади заохотити.
Зустрічав будівельників депутат обласної ради Петро Книшук. Саме він забезпечив бригаду всім необхідним, а ще видавав хлопцям і грошові компенсації. Меценат каже, що головне завдання чоловіки виконали. Всі повернулися додому живі та здорові.
Я розумію, що будова фортифікаційних споруд є важлива. Нам давно треба було збудувати кордон по відношенню до нашого східного сусіда. Я дуже хвилювався за здоров'я цих людей, тому що я виступив організатором цього. І буквально і вночі, і вдень я декілька разів дзвонив, питався, як, що, до чого. І сьогодні я радий, що всі повернулися здорові, життєрадісні, усміхнені і зробили відповідну ту роботу, ту, яка повинна бути зроблена.
Однак роботи з будівництва фортифікаційних споруд на сході країни продовжуються. Івано-Франківщина має кілька ділянок, де ведуться роботи. Тому вже скоро в зону бойових дій поїде ще одна бригада з міста та району. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
У Спасо-Преображенському Угорницькому монастирі відбулися святкування з нагоди тисячоліття від блаженної кончини Великого князя Володимира. Також захід приурочили до 25-річчя заснування Івано-Франківської єпархії Української автокефальної православної церкви. Провів урочисту літургію митрополит Галицький Андрій та майже 100 священиків. Побував на дійстві Богдан Малецький.
Монастир в Угорниках називають українським фавором. Сюди в день Володимира Великого завітало чимало мирян. Всі приїхали на святу літургію, яку вів митрополит Галицький Андрій. Він зазначив, що великий князь зробив багато добрих справ заради України. А ще, розповів владика, що саме 25 років тому було створено єпархію Української православної автокефальної церкви на Велелюдному соборі у Галичі.
Сьогодні ми відзначаємо 1000 років, як відійшов у вічність рівноапостольний князь Володимир Великий. І кожен народ має такі постаті, особи, які, кажуть, вони знані. І сьогодні саме завдяки князю Володимиру Великому ми маємо хрещення наших предків в 988 році. І я думаю, що це є свято не тільки для нас, Івано-Франківщини, бо ми відзначаємо і 25 років нашої єпархії, але це є свято всього українського народу. Тому і сьогодні ми молимося, щоб князь Володимир, як свій час зробив вибір для нашого народу, прийнявши віру християнську з Візантії, щоб сьогодні він молився, щоб мир і спокій панував на нашій землі, особливо коли ми переживаємо ці тривожні події.
Святкова літургія тривала майже 4 години. За цей час люди не тільки слухали проповідь. Біля храмів монастиря християни сповідалися. Багато прихожан відвідали того дня і джерело Дзвіньоха. Люди не лише пили чудодійну воду, але й купалися в ній. Ювілейні медалі до створення єпархії отримали священники та громадські діячі. А 5 мешканців Коломийщини отримали монастирські відзнаки. Серед них і голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Він разом із першим заступником голови обласної ради Олександром Левицьким вважає свято Володимира одним із головних в Україні.
Україна переживає досить складний час. Сьогодні йде війна в державі, і, звичайно, що такі свята об'єднують наш народ, і це є дуже важливо, щоб ми були єдиним цілим. Сподіваюся, що найближчим часом Україна отримає єдину українську помісну православну церкву, що ще раз скріпить нас народ як єдину націю.
Краще бути тут просто християнином, людиною, українцем. Я почуваю гордість і вдячність одночасно за те, що український народ дістав християнську віру від князя Володимира. 1000 років з часу його переставлення ми сьогодні все одно відзначимо і пам'ять про те, що ми завдяки йому Маємо тепер свою приналежність до християнської віри, до християнської релігії, підпорядкування тим заповідям, які дає нам християнська віра. Це є найважливіше, що потрібно в часі важких випробувань.
Опісля велелюдної служби Божої митрополит Андрій провів чин освячення хреста під майбутній пам'ятник воїнам, що загинули в зоні антитерористичної операції, а також героям Небесної Сотні. З Угорників Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Карпати у мініатюрі у Яремчі відкрили унікальний музей. Експонати, міні-копії найвизначніших пам'яток архітектури Яремчанщини та Верховинщини, залізниця, обсерваторія на горі Піп Іван та навіть найвища українська гора Говерла.
За часів Австрії, коли почалася будуватись залізниця, в проекті всьому австрійському було тільки два залізнодорожні мости віадуки. Два мається на увазі в Європі. Це у Ворохті і у Австрії.
Професійні гіди для туристів проводять екскурсії унікальним музеєм «Карпати в мініатюрі». Тут є 17 експонатів, це зменшені від оригіналів у 25 разів макети. Більшість експонатів мають реальні прототипи.
Цей парк мініатюр – це є спільний проект Карпатського національного природного парку і громадської організації тут в Яремчі. Єдиний такий унікальний парк в нас на Гуцульщині, поки що такого ще ніде не було, ще не зробили, і це вже є нова перлинка для Яремчі, для туристів, бо хоча тут є куди походити, що подивитися, але це теж є одна з таких цікавинок, бо не всі люди мають можливість поїхати десь в гори, побачити ці всі споруди.
Тут зібрані найкращі пам'ятки Яремчанщини і кілька об'єктів сусідньої Верховинщини. Ідея створити такий музей виникла ще торік, розповідає Андрій Василів, але почали втілювати її в життя лише в червні цього року. Над створенням міні-копій працювала велика команда дизайнерів та архітекторів.
Одна людина би це не зробила. Це ціла команда працівників, котрі це все робили, то із Києва, теж з інших регіонів України, звичайно, що і місцеві. Всі об'єкти є видрукувані на 3D-принтері, тобто їхні детальки. Це все вручну складалося, збиралося, це зроблене з пластику, це все художниками розмальовувалося, бо це не є авторський підхід, це є точні копії всіх споруд, всіх об'єктів. Відповідно, з тим треба було більше побавитися, аби воно мало автентичний вигляд. Власне, про це розходилося, щоб людина побачила таке, яке воно щось було, а щось є, але як воно реально виглядає.
Кілька об'єктів, які є у оригінальному музеї, уже знищені. Зокрема, згоріла церква в Дорі, залізничного моста вже теж немає. А от обсерваторія на горі Піп Іван – одна з двох експонатів, які не збереглися до наших часів. Її макет вдалося відновити завдяки оригінальному кресленню. Тепер Карпати в мініатюрі – одне з улюблених місць туристів у Яремче. Сюди приїжджають гості з різних куточків України. І всі в один голос кажуть, таку красу бачать вперше.
У нас прекрасні враження.
Що зроблені такі своїми руками, такі майстри зробили такі поділки.
Екскурсоводи розповідають туристам про кожну копію важливих архітектурних пам'яток мальовничих Карпат і водночас думають, як захистити унікальні макети від дощу та снігу.
Нагадаємо, відвідини унікального музею Карпати у мініатюрі стали можливими завдяки Асоціації економічного розвитку Коломийщини та програмі прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Вона фінансується із фондів Європейського Союзу. У рамках програми реалізовують проект створення мережі центрів першого контакту в Україні, а також відбувся міжнародний форум-виставка «Екоекспо Карпати-2015», форум екологічно чистої продукції та туристично-рекреаційних можливостей прикордонних регіонів України та Словаччини. В ньому взяли участь виробники з Івано-Франківської та Закарпатської областей, а також із сусідньої Словаччини, яка, власне, ініціювала проведення форуму. Таке партнерство без кордонів – це важливий крок до ринків Європейського Союзу, вважають представники Асоціації економічного розвитку Коломийщини. На цьому ставимо три крапки, адже наші новини ви можете переглядати на сайті ntktv.ua та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Якщо маєте цікаву інформацію та хочете поділитись нею, телефонуйте до нас за номером 38 30. У студії працювала Віталія Васильчук. Бажаю вам здоров'я, терпіння та мирного неба. До побачення.